Нещодавній приїзд Путіна в Північну Корею багатьох здивував. Останній раз таке було тільки у двохтисячному році, та й взагалі небагато світових лідерів туди приїжджають. Але на цьому все не закінчилося. Не менш дивним стало підписання між країнами договору про всеосяжне стратегічне партнерство, по суті, це оборонний акт між сторонами. І в цьому випуску ми поговоримо про відносини Росії та Північної Кореї та про те, чи стають вони тепер союзниками після підписання нинішнього договору. В принципі, саме створення Північної Кореї як незалежного міжнародного гравця тісно пов'язано із Росією, а точніше із ес ер ес ер. Розділ Кореї стався в результаті Другої світової, а через початок Холодної війни об'єднання не відбулося і було утворено дві Кореї – Північну та Південну, прорадянська і проамериканська відповідно. Рівень ворожості був настільки великим, що незабаром почалася війна, агресором у якій виступила Північна Корея. У цій війні обидві сторони ледь не зазнали краху, спочатку Південна Корея, а потім Північна, і обидві вистояли лише завдяки втручанню зовнішніх сил. Так чи інакше, війна закінчилася у п'ятдесят третьому році, і лінія розмежування, яка тоді виникла, існує донині. Відносини між ес ер ес ер та ка ен де ер були теплими, країна, по суті, була васалом Союзу. Однак після радянсько-китайського розколу ка ен де ер була змушена балансувати між двома силами і отримувала вигоду від обох. Разом з цим режим Кімів ще тоді почав вибудовувати власну вертикаль та ідеологію під названням Чучхе, відійшовши від традиційного марксизму. Країна все більше занурювалася в ізоляцію. Після розпаду ес ер ес ер і падіння більшості соціалістичних країн, режим у ка ен де ер вистояв, але там почався голод. Росія в той час практично ніяких відносин не мала з Північною Кореєю, і країна опинилася в повній ізоляції. Перезапуск відносин між країнами почав саме Путін у двохтисячному році. Він вперше прилітає в Пхеньян і якби перепідписує договір про дружбу, добросусідство та співробітництво, який був ще за часів ес ер ес ер. Щоправда, новий договір вже перестав носити оборонний характер. Пізніше у нульові та десяті відносини погіршуються у зв'язку з ядерними випробуваннями в Кореї. Після цього світові держави вводять санкції проти режиму Кімів, і Росія їх підтримує. Невеликі кроки в бік Кореї почалися з чотирнадцятого року, коли Путін пішов на однозначну конфронтацію із Заходом, а апогеєм співробітництва став нинішній час після двадцять другого року, після початку повномасштабної війни в Україні. Росія стала зближуватися з Кореєю за антизахідним курсом, разом з цим Росія стала відчувати дефіцит боєприпасів, який якраз стала покривати Північна Корея. Незважаючи на всю специфіку і відсталість режиму, ка ен де ер є однією з найбільш мілітаризованих країн у світі. Тому виробництво зброї там налагоджено досить серйозне. Більше того, самі технології для виробництва снарядів радянських калібрів можна використовувати застарілі, тому санкції та інші зовнішні обмеження не позначилися на цій сфері.
Зближення Росії та Кореї в основному саме і відбувається по цьому курсу, що отримує Корея в обмін поки що під питанням, можливо, просто фінанси, а можливо якісь технології від Росії, військового або іншого характеру. Є навіть ймовірність передачі ядерних технологій, в чому вкрай зацікавлений Кім, однак це несе за собою додаткові ризики, потенційно є формати для співпраці. Щодо нових домовленостей, підписаних цього року, то, як зазначають експерти, договір є фактично копією радянсько-корейського договору, підписаного за Хрущова. Тоді між ес ер ес ер та ка ен де ер був підписаний оборонний договір, який передбачав участь ес ер ес ер у війні, якщо вона знову почнеться. Це фактично гарантувало збереження північно-корейського режиму. У свою чергу американці дали подібні гарантії Південній Кореї. Ще подібний договір був підписаний між ка ен де ер та Китаєм, і він діє донині, але про це трохи пізніше. Так ось нинішній договір був підписаний на таких же умовах, тому сам договір можна вважати союзним. У ньому зазначено, що у разі, якщо одна зі сторін зазнає збройного нападу з боку будь-якої держави чи кількох держав і опиниться таким чином у стані війни, то інша сторона негайно надасть військову та іншу допомогу всіма наявними в її розпорядженні засобами. Це означає, що країни зобов'язані допомагати одна одній при військовому вторгненні, і важливо, що договір взаємний. Що, до речі, вже може відкривати можливості для Кореї навіть відкрито постачати зброю Росії, оскільки за російською конституцією Запорізька, Донецька, Луганська та Херсонська області частково окуповані українською владою. Виходячи з російської парадигми, Росія вже зазнала агресії, тому цей договір дозволяє Кореї надавати пряму допомогу. Окремо варто зауважити, що це порушує санкції ООН проти ка ен де ер, під якими сама Росія підписувалася раніше, однак навряд чи російське керівництво в даний момент цікавлять такі речі. Просто цікаво, що роками раніше Росія сама ж виступала за такі заходи і їх підтримувала. Щодо реакції третіх країн, то однією з найважливіших країн у цьому всьому є Південна Корея. Представники країни виступили різко проти договору та навіть заявили, що розглядають тепер передачу військової допомоги Україні і навіть не будуть давати обмеження на його застосування, раніше безпосередньо Південна Корея цього не робила. Разом з цим Путін вже пригрозив, що у такому разі Росія також зробить відповідь, ймовірно натякаючи на передачу власних озброєнь Північній Кореї, чого так і не було зроблено. Загалом багато експертів зазначають, що Путін може бути зацікавлений у війні між Північною та Південною Кореями, оскільки це створить ще одну точку нестабільності у світі, куди будуть залучені Сполучені Штати і взагалі прозахідний блок.
Це створить більше напруження серед союзників, знову таки відтягне ресурси і може переключити громадську увагу на інший регіон. Зрештою, це буде розхитувати ідею однополярного світу, проти якого так завзято виступає Путін. У Кремлі з великою радістю зустріли війну в Ізраїлі минулого року, і в принципі вона також вплинула на західну політику, однак перестала бути масштабною досить швидко. Цікаво, що сам режим Кіма навряд чи зацікавлений у новій війні, збереження статусу кво йому дозволяє без зайвих побоювань продовжувати керувати Північною Кореєю, та й взагалі нещодавно відбулася зміна парадигми в Північній Кореї, ідея про єдність Кореї фактично була скасована. Реакція західних країн також була негативною, відповідно, Сполучені Штати заявили, що за можливості будуть перешкоджати поставкам із ка ен де ер. Однак цього фактично неможливо буде робити, враховуючи, що країни мають спільний кордон, а постачання йде залізницею безпосередньо. Окремо варто поговорити і про позицію Китаю в цьому питанні. Цікаво, що публічно китайська сторона ніяк не коментувала те, що відбувається, однак для Китаю нинішній договір Росії та ка ен де ер може представляти виклик, якщо це було зроблено без узгодження з ним. Відносини між Китаєм та ка ен де ер стали вкрай близькими після розпаду ес ер ес ер. Фактично Китай залишався єдиною країною світу, яка взаємодіяла з Кореєю. ка ен де ер потрапила під повну залежність і контроль Китаю. З тих пір Китай є найважливішим союзником Кореї, як було сказано вище, між країнами донині діє оборонний договір, а торгівельні відносини Північна Корея фактично має тільки з Китаєм. Взагалі сама економіка Північної Кореї навряд чи б існувала без регулярних китайських вливань і інвестицій. Власне кажучи, китайською владою Північна Корея вже давно сприймається як особиста вотчина, незважаючи на всю специфіку режиму Кіма і ядерну зброю. Китай також не в захваті через її наявність у Кореї. Тим не менш завжди мав ексклюзивні права на Південну Корею. Підписання нинішнього договору руйнує таку монополію і кидає виклик китайській владі. Можливо, це було спочатку погоджено, однак сама Росія, незважаючи на всі розмови, маріонеткою Китаю досі й близько не є, тому формат взаємин не до кінця прозорий. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що нинішній договір між Росією та Північною Кореєю був підписаний на найвищому рівні і передбачає взаємну оборону у разі агресії. Такі домовленості, як правило, підписують тільки близькі союзники, тому Росію і Корею можна так назвати. Які мотиви для підписання існують до кінця не зрозуміло, однак відомо, що Корея масово постачає боєприпаси в Росію для війни в Україні. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.